Йому не холодно, він не помирає, він не загубився, він не вмерз в лід, взагалі нічого з ним поганого не сталося. Він просто мігрує. Осінь, весна, лебеді мігрують. З водойм, які замерзають, на водойми, які не замерзають. Цей молодий, ще не білий. День-два полетить десь шукати собі місце на зимівлю. Тобто, якщо ви бачите, що на озері, вкритому кригою, є лебідь, то це не лебідь в біді, це просто лебідь, який йде на зимівлю або навпаки повертається. В нас він жити не буде. Він просто транзитом у нас тут на території трошки перепочине, полетить далі шукати собі місце.